Я вам покажу, що таке управління державою.
Прем'єру Гройсману сьогодні один рік. Чи зміг наймолодший в історії України глава уряду продемонструвати успішне управління? Чи справді зіпсувались відносини прем'єр-міністра та президента? І головне, чи загрожує нинішньому Кабміну відставка? Головним здобутком прем'єр вважає стабілізацію економіки, запевняючи, дві тисячі сімнадцятий стане роком економічного зростання. Далі ж, переконаний прем'єр, ріст економіки відіб'ється на покращенні соціальних стандартів. Також Гройсман пообіцяв провести п'ять ключових реформ.
Реформа пенсійної системи. Наступна позиція – це продаж неефективних активів, які ми сьогодні з вами побачили. Третя позиція – це реформа землі. Нам треба сформувати, створити умови для українського фермерства. І нам треба провести реформи, які пов'язані з освітою і охороною здоров'я.
Резонанс в українському політикумі та суспільстві особливо викликають пенсійна реформа та зняття мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Власне, через відсутність цих реформ економісти ставлять чинним урядовцям трійку.
Є міністри, які намагаються робити реформи, а є звичайні українські міністри. Це така система, яка, якщо змішати, виходить така трієчка. Тому що щось просувається, але дуже-дуже повільно. Якщо цього року буде зроблена земельна реформа і пенсійна реформа, то це буде прорив, і наступного року ми скажемо п'ятірка.
Але які шанси на п'ятірку, якщо досі ні уряд Гройсмана, ні Кабмін Яценюка цього не зробили? Ухвалення програми безкоштовних ліків для важкохворих, а також двократне підвищення мінімальної зарплати до рівня трьох тисяч двохсот гривень – це те, що можна конвертувати в електоральні бали. Чого не скажеш про відкриття ринку землі чи про пенсійну реформу. Тож знайти для них підтримку в парламенті для Гройсмана буде не так просто.
Это Гройсман не смог сделать просто потому, что, опять-таки, в Верховной Раде не всегда хватает голосов. Политики очень не хотят принимать болезненные решения, потому что это заканчивается потерей рейтинга.
Критика діяльності чинного уряду традиційно лунає з табору опозиції. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, як і раніше, акцентує на тому, що рівень життя українців впав, а пропоновані Гройсманом реформи погані.
Справжній звіт Гройсмана – це неуд з великої літери. Неуд з великої літери. Тому що українці за останні роки, особливо за останній рік, стали просто багатократно біднішими. Вони не можуть дозволити собі нічого.
Дійсно, згідно із даними О О Н, шістдесят відсотків українців живуть за межею бідності. Однак на такому відверто кризовому статистичному тлі не зовсім зрозумілим виглядає той факт, що лише за три місяці дві тисячі сімнадцятого року українці майже на сорок відсотків наростили купівлю нових автомобілів, а в минулому році встановили новий рекорд з кількості пасажирських авіаперевезень.
На самом деле есть официальная статистика и то, что мы видим в реальности. По официальной статистике мы завтра, наверное, все умрем. Украинцы покупают новые машины, украинцы летают на самолетах.
И это не очень богатые люди. То есть очень богатые летают чартером или летают элитным классом. Это средний класс, который мы не видим, который как-то старается скрываться от государства. Его нельзя за это осуждать, потому что этот же средний класс переводил всегда деньги на армию, этот же средний класс собирает деньги на больных детей. То есть это ответственные люди, которые переживают о стране.
Поки що козирних аргументів, а головне – голосів в опозиційному таборі для ініціювання відставки уряду Гройсмана немає. Однак, чи самі лише опоненти глави Кабміну були б не проти його відставки? Рік тому під час формування складу уряду Гройсмана вважали людиною президента Порошенка. Але чим далі, тим більше ставало зрозуміло, що це не зовсім так.
Порошенко сам верил, что Гройсман – это его человек, но он очень быстро, еще при формировании правительства, убедился, что у Гройсмана есть свои взгляды, свое видение, и он вовсе не марионетка. То есть он начал играть в свою игру, и для Порошенко это было неприятным сюрпризом.
Прем'єр Гройсман, який не має своєї фракції в парламенті, поки заручився підтримкою Народного фронту та особисто Арсенія Яценюка. Експерти не виключають, що союз двох прем'єрів може продовжитись і під час майбутньої президентської кампанії.
Гройсман відносно молодий політик з надзвичайно великим досвідом. По суті, він дуже сильно нагадує Яценюка в тому ж самому віці. Велика кількість посад, позитивне сприйняття населенням і кар'єрний ріст. Може таке бути, що Гройсман може бути його союзником.
Втім, на питання, чи братиме Гройсман участь у президентських виборах, той віджартувався, мовляв, лише як виборець. Експерти трактують слова прем'єра як комплімент Петру Порошенку. Водночас політологи зазначають, президент був би не проти призначення когось більш контрольованого та лояльного, але чи є з кого вибирати і чи є з ким голосувати. Тож нині відставка Гройсману не загрожує, але ще один рік імунітету Верховна Рада для уряду найімовірніше не дасть.